Ужгородські та латвійські лікарі розпочали спільний проєкт з реабілітації військових. В Ужгородському прес-клубі причетні сторони обговорили основні акценти важливої справи, яка об'єднала медиків двох країн заради допомоги українським військовим.
У нас є перший пацієнт з реабілітаційного проекту, що був започаткований нашими друзями, латвійсько-українська співпраця. Ми цю ініціативу хотіли вам наочно продемонструвати. І з правого боку від мене Антон, наш боєць 128-ї бригади, наш герой, який отримав поранення, і він перша ластівка цього проекту, оскільки саме через те, що він мав втрату кінцівки, ми мусимо таким хлопцям допомагати.
Анатолій Тоха – колишній військовослужбовець 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпаття. Розповідає, пішов на війну зразу після повномасштабного вторгнення. Ще з 2014 року брав участь в АТО. Під час бойового завдання Анатолій натрапив на міну і отримав важке поранення, в результаті якого довелось ампутувати нижню кінцівку.
Я вже, ну, можна сказати, втратив надію, вже був, ну, згадав слова лікаря з львівського шпиталю про ампутацію вище, щоб, ну, вже якось продвигалася ця справа. І, можна сказати, повезло мені, що у нас з Віктором був общий знайомий, який познайомив мене з Віктором. І коли ми з Віктором зустрілися, Віктор, можна сказати, дав мені надію, ну, що ми спробуємо тебе поставити все ж таки на ноги. Я, ну, обрадувався, що а може я зможу ще ходити на своїх, можна так сказати, ногах. І ми почали, ну, лікування і підготовку до операції.
Анатолій розповідає, операція була складна, але він витримав всі складнощі і зараз його чекає протезування, до якого його готують ужгородські та латвійські лікарі.
Первым проектом, который мы довольно быстро осуществили, мы прислали сюда и привезли лично первую помощь. Это были медицинские препараты, медицинские, да, перевязочный материал, медикаменты.
Перевязочный материал.
То, что, как я подчеркиваю, это чисто частная инициатива. А дальше мы также как бы не оставались в стороне и все время оставались с Виктором на связи и смотрели, что мы можем дальше делать. И вот следующий такой пилотный проект, про который Виктор, с инициативы Виктора, который он предложил, это вот случай с Антоном. Я тоже очень рад сегодня впервые его лично видеть и действительно рад, что с общей помощью и Помощью и латвийских жителей, и главным образом работы Виктора нам удалось запустить такой, еще раз говорю, пилотный проект и помочь в проведении вот этой уникальной операции здесь, на территории Украины.
Спікери наголошують, українські військові в надійних руках і можуть не хвилюватися за свою реабілітацію та швидке повернення до нормального життя. Адже навіть при важких пораненнях їм завжди готові допомогти не лише ужгородські, а й латвійські професіонали своєї справи.